У православних християн почався Великий піст. Найсуворіший в році, він триває 7 тижнів і закінчується Великоднем. Світлим святом Воскресіння Христового, який цього року відзначатимуть 20 квітня. На час посту християни мають дотримуватися певних обмежень у їжі та, головне, мають очиститися душею. Це час роздумів, молитви та сповіді. Охтирчани до посту ставляться по-різному.
Традиційно щогоду не їм. Лише на здоров'я і для душі треба, щоб було. І молимося.
Ну, не знаю, я не постую.
Ні, я болію, то я не дотримуюсь.
Одинаково, що пост, що не пост. Робота в мене тяжела, треба їсти м'ясо. І вся любов.
Важливо зрозуміти, що піст – це не голодування і не лікування дієтою. Він має набагато глибше значення і виходить за рамки питання вживання їжі. Піст завжди під собою має духовне підґрунтя і без нього втрачає всяке значення.
Під час цього посту упорядкувати не тільки своє тіло, але й свою душу. Тобто, якщо на когось тримали зло в серці, пробачити тій людині. Якщо вчиняли якісь недостойні вчинки, то повинні розкаятися в них. І тільки через їжу послідну очередь ми в собі випрацьовуємо смирення. Бо коли ми маємо смирення до матеріального, тобто до їжі якоїсь, то й ми виробляємо в своїй душі смирення до ближнього, смирення в своєму життю, смирення в своєму побуті.
У християнській вірі піст є загальним правилом. Його встановлено не для окремих, особливо ревних християн, а для всіх. Він не є насильством, неприємним обов'язком чи покаранням. Церква каже, що до нього треба ставитися як до рятувального засобу, необхідних ліків для кожної людської душі. Християн, які не дотримуються посту з поважних причин, церква не засуджує.
Если человек в меру сложившихся обстоятельств нарушил пост пищи, вот он должен об этом сказать на исповеди, и церковь таковых не наказывает.
Галині Степанівні 80 років. Посту жінка дотримується не в їжі, а у духовному його розумінні.
Раніше й не вірила ні в що, тепер вірю, що є всесвітні сили розумні і нас сюди дурнів прислали. І я, наприклад, тепер прошу пробачення усього світу, з ким тільки я ну, стикалася, і може щось комусь там, той, щоб мене простили, і я прощаю.
У Свято-Покровському соборі проходить акція «До світлого дня світлі вчинки». Збираються пожертви від усіх небайдужих для допомоги онкохворим дітям області. Усі, хто має бажання врятувати життя найменших жителів Сумщини, запрошуємо долучитися до акції, адже молитва без добрих дій є мертвою.
Я считаю, что каждый человек Переживая дни Великого Поста, усиливая домашнюю молитву, он может и дополнить молитву свою домашнюю, молитву христианина и своими добрыми делами милосердия.
Протягом посту можна вживати продукти рослинного походження, картоплю та вироби з неї, різного роду супи та каші, консервовані та квашені овочі. Загалом пісна їжа повинна бути простою і її вживання помірним, бо об'їстися можна і печеною картоплею. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».